У мене пів кілограма креветок. Беремо одну креветку і біля голови підрізаємо по спинці, щоб витягнути кишку. І обережно витягуємо кишку. Так треба почистити всі креветки. Рецепт у мене на пів кілограма креветок. В тарілку додаємо 3 столові ложки олії. Можна використовувати будь-яку або соняшникову, у мене кукурудзяна, і 3 столові ложки соєвого соусу. Також я додаю червоний перець трішки, італійські трави. Можна використовувати, які вам подобаються, і також трішки чорного перцю. На кінчику столової ложки солі я додала. Гарно перемішуємо і додаємо ще 4 зубочки часнику. Перемішуємо і вливаємо соус в креветки. Перемішуємо і даємо настоятися 2 години. Можна менше, можна в холодильнику взагалі тримати сутки. І далі креветки в цьому соусі дуже гарно промаринувалися. Обсмажуємо на мангалі з кожного боку по 3 хвилини. Якщо у вас дуже багато вугілля, вистачить також з кожного боку по 2 хвилини. Дуже смачні виходять креветки, вони гарно просочуються соусом. Рекомендую всім. Дякую за увагу!